Поперечне читання. Так, сьогодні записую книгу. Аудіокнига – це можливість встигати більше. Це можливість дізнатися щось нове чи пережити сюжет, не відриваючись від звичних занять. За кермом чи на полиці потяга під час монотонної або фізичної праці. Мене звати Віталій. Одного разу аудіокнига стала мені в пригоді. І з того часу я мріяв озвучити Гессе та Винниченка. З того часу я захоплююсь дикцією Миколи Козія. Доведено, до речі, що звукова інформація засвоюється набагато простіше, ніж візуальна. Більше того, інформація засвоюється, навіть якщо людина відволікається. Для мене запис – це особливий процес, що несе навіть медитативний характер. Книга починає існувати в просторі моєї студії, змішуючись зі співом птахів, гуркотінням машин за вікнами. Повітряна тривога. Інколи її чути на записах. Це вже частина історії. Поперечне читання.